Вітаю, я Ольга Євланова, і ми продовжуємо проєкт «Ми є», проєкт підтримки тих, хто чекає своїх захисників і захисниць і підтримує той необхідний добрий зв'язок з тими, кого любить наше серце, і хто дуже щиро хоче, щоб в нас були сили на те, щоб пережити будь-який виклик, особливо зараз. Сьогоднішня тема – конфлікти і зрада. І коли я думала, з чого почати, то почну з самого простого. Коли люди зустрічаються і починають цікавитись один одним, і відчуваємо симпатію, потім ця симпатія переростає в любов, взаємини, і ми хочемо бути разом довго і щасливо. Тоді буває, кожен з нас, я впевнена, таке робив, ми підлаштовуємось один під одного, тому що я ж тебе люблю, я піду на компроміс для того, щоб тобі було добре. І десь я можу сам впоратись, я промовчу, навіть якщо мені неприємно. І десь я можу сама впоратись, я промовчу, тому що мені трошечки неприємно, але я можу з цим бути, тому що я піклуюсь про тебе, я хочу тебе підтримати. І чому це помилка? Тому що коли ми тільки зустрілись, у кожного з нас є від природи підтримка, гормональна. Ми реагуємо так, що а, достатньо тільки погляду для того, щоб стало м'якше на душі і з'явилась ніжність. І навіть якщо було якесь грубе слово, то воно не зранює, тому що природа додає нам того ресурсу новизни, і ця новизна а, сама додає нам сил в кожному дні. Потім, коли ми знаємо один одного вже більше трьох років, то ми звикаємо. Ми звикаємо, ми щось робимо автоматично, ми можемо автоматично сказати «цілую» або навіть написати повідомлення. І коли ми переживаємо такий виклик стосунки на відстані, особливо коли є загроза життю, і це начебто два світи, де одна людина переживає реальну небезпеку кожного дня, майже щомиті, та, яка знаходиться на лінії бойового зіткнення, а друга людина, вона начебто переживає наслідки війни, тривоги, ракети, чи, може, вивезла дітей за кордон і начебто має можливість відпочивати, відновлювати сили і займатися буденними справами. І коли ми зідзвонюємось, то ми починаємо казати звичайні слова, але для того, щоб поєднати цих два світи, потрібно мати такий надійний зв'язок, щоб помітити, що мені тебе не вистачає, але не наїхати і не перекласти відповідальність на іншого, що це ти мене не зігрів якимось словом. І В перші три роки, коли ми починаємо жити, ми вчимося разом проходити конфлікти. Якщо ми цього не зробили, а як багато хто з нас а, пробував терпіти, а потім ставало боляче, і ми якийсь період, особливо в мирний час, могло бути нормально, терпіли нормально. Але коли в нас дуже велике навантаження, багато цих викликів, пов'язаних з небезпекою і невідомістю, то ці тонкі місця, вони проявляються особливо боляче і помітно для кожного партнера. А у кожної людини є базова потреба, завдяки якій ми можемо пережити будь-що легше, зрозуміліше, це потреба в любові. Для мене важливо бути для когось хорошою. Для мене важливо, щоб на мене дивились ті очі, які бачать в мені таку людину, яку люблять. І я хочу дивитись на іншу людину такими очима. Коли немає можливості обійняти, підтримати, і в нас багато якихось автоматизмів, ми звикли якось поводитись в буденному житті, то конфлікти можуть ставати більш важкими, особливо коли, буває, ми тримаємо цей зв'язок перепискою. Там кожен чує щось своє, розуміє щось своє, у кожного різний контекст, різний настрій, і дружина може жити ще тими звичними нашими якимось фразочками, якимось своїми нашими переживаннями. Ти завжди любив, ти завжди таке говорив. А ну, якщо це чоловік, у нього помінявся контекст дуже сильно. І рівень виживання такий, що немає можливості бути ніжним. Потрібно дуже швидко приймати рішення. І це може бути в тих повідомленнях, в тих відповідях. І це може бути один партнер або обоє відчувають оцю холодність, незігрітість і самотність. А ця потреба нікуди в нас не дівається з народження. Нам для того, щоб відчувати себе людиною, потрібно об якусь людину помічати свої процеси, емоції. І ми можемо знову терпіти, тому що ми дуже розумні. І з'являється така Порожнеча всередині, яку, якщо довго-довго намагатись з цим впоратись логічно, самому або самій, може випадково заповнити інша людина. В якому випадку? Якщо людина приємна, приємна, на неї приємно дивитись, з нею спільні цінності, інтереси і, наприклад, був алкоголь, то що робить алкоголь? Алкоголь, він зменшує активність роботи префронтальної кори, яка аналізує і передбачає, до чого це призведе. Стратегічно дає нам можливість бачити цю ситуацію і розвиток її. І, на жаль, ми знаємо, що алкоголь в нашій культурі – це як щось нормальне. І, на жаль, він буває і там, де йдуть бойові дії, і в тилу в нас його достатньо. Я кажу про нього, тому що це один із таких дуже пом'якшуючих ці процеси і моменти, коли стається зрада. А зрада стається, тому що людина сама вирішує свої питання, і коли помічає, що ти знаєш, я без тебе вже настільки відчуваю себе самотньою, самотнім, настільки починаю терпіти відсутність тебе, що я а, звертаю увагу на оточуючих чоловіків, жінок, і мені починає хтось подобатись, в мене виникає якийсь потяг, або я в голові помічаю думки: о, а цей чоловік добре рухається, о, а ця жінка, вона красива. Це нормально. Але ненормально в стосунках, в шлюбі не довіряти своєму партнеру свої вже процеси, де є небезпека для наших стосунків. І коли ми відкриваємось, а у кожного з нас було своє дитинство, свої висновки на основі того, що якось реагували наші батьки на те, що ми намагались прийти і отримати підтримку з тим, що я не хочу ходити на математику, мені вона не подобається, я там нічого не розумію, мені важко. І буває, ми замість підтримки отримували, що ну, давай наймемо тобі репетитора, нехай буде то-то, то-то, рішення, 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 рішення. І це не давало нам можливості Доторкнутись до своїх почуттів, до своїх потреб, тому що, може, якби в нас питали, а як тобі математика, це чому вона тобі не подобається, чому вона тобі не зрозуміла? І там може бути вчителька така, яка кричить, наприклад, або наказує, критикує. Може, там якісь некомфортні умови, чи поруч сідає е, якась дитина, однокласник, однокласниця, з якою саме на математиці не складаються стосунки. І якби у нас був такий досвід, що в той момент, коли мені погано, це нормально, що у мене поцікавляться, і тоді ми можемо навчитись цьому в дитинстві, не у всіх нас так було. І тому, що ми можемо цікавитись у свого партнера, а як тобі там, коли ти мене не бачиш вже чотири-п'ять місяців? Як тобі, коли ти мене не обіймаєш п'ять місяців? А я можу шуткувати, підтримувати якимось а, а, посилками, про щось таке матеріальне, це ж рішення, я ж якось підтримала тепло в наших стосунках. Ні. А от саме ці розмови, що мені а, не все одно, як ти себе почуваєш. І я знаю, що тобі не все одно, як я себе почуваю, я можу тобі довіритись. І не всі партнери можуть йти на зустріч. Є ті, хто поспівчувають і скажуть, так, це дуже важко. Я не знаю, як ти е, спиш постійно на тій розкладушці в бліндажі. Це правда, правда, я трошки е, заздрю своєму чоловіку, бо я кажу, навколо тебе такий храп, що тобі точно не сумно, ти кожного ночі відчуваєш, що ти не сам. А в мене звуки – це тільки там повітряна тривога, і коли працюю в П П О, і якісь там вибухи чи шахеди. І це мене засмучує, тому що мені самотньо. Але я можу довірити оці свої почуття чоловіку, не вимагаючи від нього рішень, сказати, якщо ти не будеш знати про мої процеси, то я буду робити вигляд, що я якась інша. Я зараз така, як я тобі така? І можуть бути різні процеси в парі. Інший може сказати, та ні, ти знаєш, у мене тут, що я вже та-та-та. І нас можуть не вибрати таких. І бувають розлучення. Розлучення – це також частина розвитку стосунків, вони можуть завершуватись, ці стосунки. Але якщо ми з повагою до іншої людини, є можливість до, з повагою до нас, тоді це більша вирогідність довіри, розвитку цих стосунків. Тому що коли я тобі про це кажу, я кажу для того, щоб ми могли попіклуватись і про мене, і про тебе, тому що ти для мене важливий, я хочу бути з тобою, я зараз себе відчуваю так. Як тобі чути те, що я відчуваю?
І це цілком нормально, коли людина знаходиться на бойових, що вона не може сформулювати, як я відчуваю. Є допомога психотерапевта, можна піти в парну терапію. Емоційно фокусована терапія – це та терапія, з якою я працюю, я її дуже люблю і рекомендую вам. Є спеціалісти вже в Україні, і не тільки в Україні, якщо ви десь знаходитесь, то прям подивіться в той, в той бік. В той же час, коли сталася зрада, зрада – це про те, що хтось намагався підтримати і отримати те, чого зараз немає в стосунках, але я не зміг, не вмію, не вміла ма, а, мати таку сміливість і навичку приходити і відкриватись, тому що мені дуже страшно, що мені дадуть рішення, як з математикою в школі, це придуманий приклад, що піди, зроби то-то, то-то. А дорослі люди, вони вже все знають і вони самі собі дають ці рекомендації. Я впевнена, що кожна людина перед тим, як зайти в зраду, багато чого робила для того, щоб її не було. Тому що ми всі знаємо, що це дуже важко і це неможливо, щоб після цього в стосунках було все легко. Тому що зрада руйнує довіру і вимагає прямо вирости на основі цього досвіду. І це також можливо в парах. Мої рекомендації. Окрім Е Ф Т, ви можете прочитати книжку, про яку ми писали вже в каналі «Новий науковий підхід до романтичних стосунків» Сью Джонсон. Саме звертайте увагу на теоретичну частину і на практичну частину, де ви зможете зрозуміти себе, який я, яка я в стосунках. І якщо ви будете в парі це робити, це також дасть вам можливість більше усвідомити, а ми вміємо, ми мали досвід у дитинстві, щоб цьому навчитись, відкриватись, довіряти і розвивати стосунки такі, де довго і щасливо – це про довіру, а не про контроль і маніпуляцію. Тому що коли ми не вміємо входити в конфлікти, це конфлікт. Я за тобою сумую, я тут сама, а він також сумує, він там не сам, і ми обоє не можемо. Конфлікт того, що вимоги життя такі, що ми не можемо бути разом. Як це проходити? Сварка, вона виявляється, коли емоції намагаються поборотись за те, мені больніше, ні, мені больніше, а я тобі пропонував, пропонувала таке рішення. І тоді ми залишаємось непочутими, самотніми, немає тієї, тієї близькості, яка може бути навіть на відстані, якщо я чую, що ти мене чуєш, ти йдеш мені назустріч, і ти чуєш, що ти для мене важливий, я йду до тебе назустріч. І саме чую, відчуваю, це Одна з головних частин, тому я пропоную вам не тільки цю книжку і напрямок Е Ф Т почитати, що є така можливість хоча б знати, як це відбувається, якщо що, то ви можете туди звернутися. Ще в переписці залишити тільки передачу інформації. Купила квитки на тоді-то, тоді-то. Або отримала чи відправила посилку тоді-то. Отримав посилку, наприклад, дякую. А розмови про стосунки, про те, як ти, як я, що в мене цікавого, пропоную винести або в телефонну розмову. Мені важко, мені телефонної розмови недостатньо, тому що я тоді не бачу, не бачу його виріз обличчя, не бачу його очей, не можу похіхікати і побачити, оце, знаєте, так, зірочки в очах, де ага, все, добре, ти також зі мною на одній хвилі, ми можемо хіхікати з цього місця. І оця спільність, вона саме про відчуття, а не про домовленість. Тому що всі пари намагаються домовитись, а це наша префронтальна кора. А коли нам дуже важко, у нас багато викликів, стресів, у нас мало сил, ми десь виснажені вже тривалою такою боротьбою, то ми, на жаль, часто швидко реагуємо дитячими, звичними тими реакціями виживання. І там багато болю, самотності. У кожного з нас є такий якийсь досвід, і він може зранюватись і виринати у будь-яку смс-ку. Отак на сьогодні. Маю надію, що мої думки а, і пропозиції дадуть вам можливість подумати, побути з цим, відчути, згадати себе і не вирішувати дуже швидко, і не приймати якихось там інструкцій, а, а потренуватись навіть, а, розуміти свої емоції. Що я зараз відчуваю, коли він не бере трубку? Що я зараз відчуваю, коли повертаюсь додому сама? Що я зараз відчуваю, коли немає ротації відпустки? Та-та. І ділитись цим, говорячи обов'язково, для чого я це говорю. Ціль, яка в мене ціль? Я знаю, що в стосунках, якщо ми будемо говорити тільки про е, побутові речі, про дітей, про школу, про е, оплату там е, якихось платежів, то ми не будемо відчувати один одного. А я хочу бути з тобою, ти для мене важливий, тому я тобі розкажу, як я себе відчуваю, щоб ти знав і ти міг мені просто поспівчувати. Але це нелегко. Тому у нас буде ще одне відео, яке вийде скоро. Я там розкажу про слово «просто», ми його запишемо сьогодні. Якщо у вас виникли якісь думки, питання, і у вас є навіть теорія, про що то буде відео, то, будь ласка, напишіть коментарі під цим відео. Я чую багато разів, що це важливо для YouTube, щоб він піднімав, щоб працювали алгоритми. І мені трошки не вистачає того, що а воно корисно, воно вам треба. Якщо у вас є коментар, це і нас підтримує, і мене зорієнтує, і я зможу далі давати вам, ділитися з вами інформацією. І якщо ви поставите лайк, дзвіночок і ще щось, то ми будемо раді. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо продовжувати підтримувати себе, вас, щоб ми відчували оцю спільність, що ви не самі переживаєте, можливо, щось схоже. Гарного вам дня, вечора, ранку. Нехай буде як можна легше і будуть сили на щастя. До зустрічі!